У Прилуках триває активна робота з облаштування контейнерних майданчиків для роздільного збору побутових відходів. Нагадаємо, минулого тижня фахівці комунального підприємства «Послуга» здійснили обстеження ділянок та очистили території. І вже сьогодні робота на об'єктах кипить. Зокрема, на вулиці Ярмарковій працює спеціалізована техніка. Підрядники укладають нове покриття. Аби щеплення матеріалів було якісним, поверхню обдувають стисненим повітрям. Згодом на щебнево-цементну основу наносять бітумну емульсію. Наступний етап – укладання гарячого асфальтобетону. Його ретельно вирівнюють і ущільнюють дорожніми катками. Такий багатоступеневий процес гарантує довговічність покриття та його стійкість до навантажень і погодних умов. До слова, дане оновлення здійснюють в межах масштабного проєкту зі створення 20 сучасних контейнерних майданчиків для роздільного збору побутових відходів. Ініціативу Прилуцької міської ради підтримало французьке агентство міжнародного технічного співробітництва «Експертіс Франс». Донори надали фінансову підтримку в сумі 30 тисяч євро. Кошти для асфальтування майданчиків передбачено з міського бюджету. За сприяння прилуцького міського голови Ольги Попенко на важливу модернізацію спрямували 1 мільйон 600 тисяч гривень. Наразі 4 з 18 контейнерних майданчиків заасфальтовано. Повністю завершити роботи планують уже на наступному тижні.